Хотіли скуштувати одну ложечку морозива, а не помітили, як і пачка закінчилася. Хотіли скуштувати одне печиво, а не помітили, як і ціла упаковка закінчилася. Повірте, і тут з вами все нормально. Існує ціла індустрія, яка спеціально створює їжу з надзвичайно привабливим смаком. Таку смачну, що майже неможливо встояти. Про комбінацію в одному продукті солодкого, солоного і жирного, що викликає залежність, тому що такого поєднання смаків у природі немає, я думаю, знають всі. З інсайдерських джерел від науковиці однієї із виробничих продовольчих компаній з'явилася інформація, що існує спеціальна формула накладання стимулів. Вона має назву «Велика п'ятірка». Відповідно до цієї формули, продукти, які викликають задоволення і залежність, так скажемо, мають відповідати п'ятьом характеристикам. Висока калорійність через вміст цукру та жиру, інтенсивний смак, продукт має давати сильні смакові удари, миттєва насолода, має виникати любов з першого шматочка, легкість у споживанні, не потрібно довго жувати, швидке розчинення у роті, їжа має просто зникати у роті. За рахунок цього можна з'їсти легко і багато. Якщо якийсь продукт не відповідає цим характеристикам, його не випускають у виробництво і не випускають у продаж.